Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. І в цьому відео ми розглянемо партію другого туру індивідуального чемпіонату Європи, який зараз проходить в Румунії. Знову в центрі нашої уваги славетний український гросмейстер Василь Іванчук, який, нагадаю, в першому турі з великими проблемами, але все ж таки переграв свого маловідомого суперника, і ось у наступній партії грав білими проти вже більш сильного французького міжнародного майстра Лоїка Травадона. Партія ця також тривала досить довго і закінчилася в непростому туровому ендшпілі. Д чотири зіграв українець, кінь еф шість, С чотири Е шість, кінь еф три Д п'ять і після кінь С три С п'ять грає Травадон, обираючи захист Тарраша ферзового гамбіту. Е три грає Василь Михайлович, і в цій ситуації чорні найчастіше просто підтримують симетрію, граючи кінь С шість. Але французький майстер вирішив все ж таки порушити симетрію, зіграв А шість, Іванчук розмінявся на Д п'ять і пішов Б три з метою фіанкетувати чорнопольного слона. Чорні все ж таки вийшли конем на С шість, створюючи тиск на центрального білого пішака. Слон Б два, слон Ж чотири, слон Е два, і тут Травадон попередньо міняється на Ф три, щоб після С Д білі не могли забрати фігурою. Іванчук змушений бити пішаком, і на дошці виникла типова пішакова структура з двома відкритими вертикалями Е та С і двома ізольованими фіксованими пішаками в центрі. Слон Б чотири грає Травадон і після рокіровки вирішує забрати на С три, хоча таке рішення не є беззаперечним. Після ферзь Е два шах, ферзь Е сім забирає на С три слоном Іванчук і відбувається розмін на Е два. Таким чином, в цьому багатофігурному ендшпілі два білих слони протистоять двом чорним коням. Якщо прибрати пішаки Д чотири і Д п'ять, то перевага однозначно була б на боці українця. Але все ж таки ці пішаки перегороджують дошку і значно зменшують потенціал далекобійних слонів. Тому цю позицію можна визнати приблизно рівною. Король Д сім грає Травадон, слон Д три, шах на Ф п'ять не є серйозною загрозою, тому чорні поки що грають тура H Е вісім, плануючи зайти конем на Е чотири. Але Іванчук попереджає цей маневр стандартним способом, зіграв він Ф три, послабивши поле Е три. Чорні грають Ж шість, все ж таки захищаючи поле Ф п'ять, Ж чотири і тура заходить на Е три, атакуючи слона.
Білі захищають його ферзовою турою, чорні агресивно ставлять пішака на аш п'ять, але білі спочатку королем нападають на туру, а потім просувають пішака на же п'ять, проганяючи чорного коня на початкову позицію. Щоправда, стояти там ця легка фігура чорних буде недовго, далі може піти на е сім, ну і потім декілька цікавих маршрутів. а чотири грають білі, починаючи затискати позицію суперника і на ферзовому фланзі, тура три е шість, бе чотири, кінь же е сім і бе п'ять. Забирає на бе п'ять пішака Травадон, і тут Василь Михайлович вирішив зіграти оригінально. Не б'є ані слоном, ані пішаком на бе п'ять, а ставить туру на бе один, плануючи після БА забрати на бе сім і дати шах. Тому чорні просувають пішака на бе чотири, білі відіграють пішака і розмінюється одна пара легких фігур. Тепер на черзі протистояння слона білих та чорного коня. Пішак бе сім під боєм, тому король це сім, грає французький шахіст. Ще одна атака, захист і тура бе п'ять. Тура це шість грають чорні і а п'ять. Тура це три, нападаючи на слона. Звісно, можна було відійти атакованою фігурою на еф один, але далі чорні дають шах і ставлять туру на а два. Ідея просування пішака на а шість тут вже не актуальна. Тому Василь Михайлович у пошуках ініціативи вирішив тимчасово пожертвувати легку фігуру і зіграв а шість. Він поставив своєму супернику дуже непросте питання – яким чином відбити атаку пішака бе сім. У чорних лише один правильний хід – це просування пішака на бе шість, щоб після а сім тура а вісім розміняти пішаки і, незважаючи на активність білої тури, все ж таки позиція рівна, тому що їм треба витратити час на захист слона де три. Але Травадон, на годиннику якого було значно більше часу, все ж таки приймає жертву, забираючи на де три. Іванчук просуває пішака на а сім і тура відходить на це вісім. Взяття з шахом, король де вісім. На жаль, Василь Михайлович витратив дуже багато часу на попередню гру і тут не знайшов простого виграшу. Треба було відразу поставити туру на а один, створюючи загрозу а вісім ферзь, від якої у чорних не знаходилося захисту. Незважаючи на наявність зайвого коня, все ж таки чорні не можуть впоратись з цим пішаком без великих матеріальних втрат. Звісно, на тура а вісім буде тура бе вісім шах. Але, знаходячись у сильному цейтноті, Василь Іванчук чомусь спочатку поставив туру на е один, напавши на коня, і просто підігнав його туди, куди він і прямував. І тут ще одна помилка українця.
Треба було забрати на еф сім, але Іванчук невчасно ставить туру на а один і вже за наявності коня на це шість блокувальний хід тура а вісім є дуже доречним, тому що ходу тура бе вісім у білих вже немає. Доводиться задовольнитися пішаком еф сім з загрозою тура еф вісім, але й тут чорні встигають захиститися ходом король е вісім. Тура аш сім грають білі, поновлюючи загрозу, і чорні вдало повертають легку фігуру, забираючи на а сім. Відбувається перехід в цікаве турове закінчення, в якому ще будуть обопільні помилки. Далі можна було забрати на де чотири, але чорним не подобався хід тура жі сім, і білі забирають на жі шість, створюючи дуже сильного прохідного пішака Ж. Тому Травадон зіграв король еф вісім. Французький гросмейстер намагається захистити це турове закінчення, в якому у білих зайвий пішак. Тура а чотири грає Іванчук, захищаючи пішака де чотири, і тут француз робить точний хід аш чотири, обмежуючи рухливість білого короля. Білі поставили пішака на аш три, після король еф сім, король е два, тура відходить, тура а шість і шах. Білий король йде на е три, тура аш два, шах від тури білих, король же сім і король еф чотири. Повертає пішака Василь Іванчук, але він, як ми бачимо, значно активізував короля, та й тура стала більш активною. Щоправда, у чорних неприємний прохідний пішак по вертикалі H, який тримає білих у напрузі. Після король же чотири, тура аш один, тура де шість, аш три, білі все ж таки знову отримують зайвого пішака, після аш два король же три, король еф сім, еф чотири. Тура еф один грає Травадон, і білим доводиться міняти ще одну пару пішаків, король же три, тура еф один, тура е п'ять. На дошці зовсім мало матеріалу, і найцікавіше починається лише зараз. Незважаючи на малу кількість пішаків, цей ендшпіль дуже підступний. Чорним треба було триматися ходом король еф вісім, але Травадон невчасно поставив туру на де один, нападаючи на пішака, що давало Василю Іванчуку можливість ходом тура е чотири і захистити його, і далі активізовувати свого короля, просуваючи його на е п'ять. Запобігти цьому простому маневру чорні не в змозі, тому що їхній король відрізаний по вертикалі Є, а якщо повернути туру на еф один, то, звісно, подвійний удар, розмін тур і перехід в легко вигране для білих пішакове закінчення. Але, на жаль, Василь Михайлович відповідає помилкою на помилку. Він просуває пішака на де п'ять, і чорні повертають туру на еф один.
Звісно, тут жодного подвійного удару по вертикалі F у білих немає, тому король жэ чотири грає Іванчук, і чорні повинні були тут повернути туру на дэ один. Здається, що це помилка, але саме так чорні не дають білому королю максимально підсилитись. Наприклад, король еф чотири, шах, король е три, тура дэ один, після король е чотири, тура дэ два, і білі не можуть досягти прогресу. Якщо зіграти тура е шість, то, звісно, тура е два і нічия. Але Травадон знову помиляється. Французький майстер вирішив, що можна просто стояти турою по вертикалі F, але тепер Іванчук просуває пішака на дэ шість і після тура дэ два дає шах. Король еф вісім, тура е шість, король еф сім, шах, король же сім. Ці ходи були зроблені дуже швидко, але що далі? В українського гросмейстера був шлях до перемоги, і він полягав в несподіваному ході король еф три. Чому саме сюди, ми зрозуміємо згодом. Чорні стоять тура дэ один, король е чотири, тура дэ два, король е п'ять, тура дэ один, ну а тепер тура еф чотири, і білі перекривають вертикаль D, досягаючи перемоги. Але Василь Михайлович зробив більш природний хід король еф чотири. Здається, що різниці немає жодної, тому що білий король все ж таки йде на е п'ять, ну і далі вже згаданий маневр тура еф чотири і тура де чотири. Але це не так, тому що тепер, коли король білих стоїть на еф чотири, поле е два є беззахисним. І Травадон, припертий до стінки, зіграв тура е два. Це виявився єдиний хід, який дає чорним можливість триматися. Якщо зіграти де сім, то, звісно, тура де два, і втрачаючи пішака Д, білі вже виграти не можуть. Тому король еф три зіграв Іванчук, але тепер чорна тура вже зрозуміла свій маневр, вона стоїть по вертикалі Е. Якщо повернутися на еф чотири, то знову тура е два. Тому король же чотири грає Василь Михайлович, але тура е один і король еф три. Український гросмейстер ставить своєму супернику цікаву пастку. Здається, що можна відіграти пішака, зігравши тура еф один, але пішакове закінчення після король е чотири розміну на еф шість і взяття на цьому полі програне для чорних, тому що білі, граючи король де п'ять, підтримують королем свого більш просунутого прохідного пішака. Наприклад, же п'ять, точний хід король це шість, після же чотири де сім, король е сім, король це сім і білі ставлять ферзя ще й з шахом. Якщо ж чорні грають король еф сім, то, звісно, не де сім, а спочатку король це шість, після король е вісім, король це сім, і пішак білих швидко проходить у ферзі. Та, на жаль, французький майстер у цю пастку не потрапив. Він зробив сильний хід тура е п'ять, напавши на же п'ять, і тут білі вже зрозуміли, що виграти не вдасться. Робить спробу переграти суперника Іванчук, віддаючи пішака же п'ять, Ну це вже зовсім простий варіант. Якщо забрати тура де чотири, і білі без проблем виграють. І тут Василь Іванчук робить ще одну цікаву спробу все ж таки виграти цю партію, ставить туру на еф чотири і ще раз пропонує чорним зрівняти матеріал. Але взяття на же п'ять – це дуже серйозна помилка, яка коштує чорним партії. Після тура де чотири є можливість заблокувати пішака, але лише турою. Шах, король е чотири, тура еф вісім, де сім, тура де вісім і точний хід король е п'ять. Далі, можливо, король еф сім, король де шість, же п'ять, король це сім. І чорні повинні віддати туру за пішака. Після де вісім ферзь тура де вісім білим треба забрати туру турою. Саме цей хід призводить до виграшу. Король е шість, тура же вісім, король еф п'ять, король де шість, же чотири, король де п'ять, король еф чотири, вочевидь, білі без проблем виграють. же три шах, далі король е три, і чорний пішак швидко втрачається. Але й тут Травадон обходить пастку українця. Замість взяття на же п'ять він ставить туру на де п'ять, оскільки білий пішак де шість значно небезпечніший, ніж пішак же п'ять. Якщо піти тура еф шість, то вже взяття на же п'ять. Тому у розпачі Іванчук зіграв король же три, віддав пішака з шахом, але тепер, звісно, якщо відійти королем, то тура повернеться на де п'ять. Тому тура же чотири зіграв Іванчук, і суперники швидко зробили нічию. Король еф шість, де сім, король е сім, король же п'ять, на дошці залишилось два королі. Ось така прикра партія. Василь Михайлович мав кілька чудових нагод переграти чергового маловідомого суперника, але лише нічия. Після двох турів у Василя Михайловича півтора очки. Сподіваємось, що в наступних поєдинках він свої шанси не втрачатиме. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!